Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. У польсько-українському розмовнику сьогодні забобони і przesądy. Сьогодні тринадцятий день календаря, щоправда, не п'ятниця, але це теж добра нагода дізнатися, чого і як бояться поляки, у що вірять і чого остерігаються. Пехова тринастка. Так найчастіше говорять про тринадцятий день, тринадцятий номер в готелі, тринадцяте місце у потязі. Українською дослівно перекладаємо «нещаслива тринадцятка», але ж маємо теж своє визначення – чортова дюжина. Прикметник пехова, жіночий рід, пехови, чоловічий рід, походить від слова «pech», тобто невдача, невезіння. Заглядаю до словника польської мови і «pech» – niepomyślny zbieg okoliczności. Тобто невдача – це невдалий, непомишлений, тобто такий, який не йде за нашою думкою збіг обставин. Тож про не зовсім вдалий або ж зовсім невдалий день можемо сказати так. Dzisiaj miałam pechowy dzień. У мене сьогодні був невдалий день. Dzisiaj mnie prześladuje або ж prześladował в минулому часі pech. Сьогодні мене супроводжує або ж супроводжувала, дослівно переслідувала невдача. Mieć pecha дослівно перекладаємо так – мати невдачу, тобто коли щось не вдається. Roześlij dziesięciu osobom albo będziesz miała pecha. Ви, певно, не раз отримували такі повідомлення від знайомих на Фейсбуку, Ватсапі чи інших комунікаторах. Розішліть до десяти осіб, бо вам не повезе. <laughs> Цікаво, що ви робите з такими ланцюжками? Перериваєте їх чи пересилаєте далі? Отже, mieć pecha або ж mieć pecha w życiu, pech w życiu, невдача в житті, невезіння в житті. Mam w życiu pecha. Przydarzają mi się same złe rzeczy. Plany legają w gruzach. Мені в житті не везе, зі мною трапляється тільки щось погане, а плани розбиваються на друзки. Plany legły w gruzach – це коли плани у нас не вийшли. Але є надія і світло в кінці тунелю. Pech w życiu можна odwrócić, відвернути нещастя, pozbyć się pecha, позбутися невдачі, невезіння, odpędzić pech, прогнати невдачу, прогнати нещастя чи то невезіння. І стільки, або ж Аж стільки про невдачу. Пехова тринадцятка, від неї все почалося, і саме окреслення тринадцятого дня в календарі як дня потенційно невдалого є забобоном, przesądem. І знову ж заглядаю до словника. Przesąd – wiara w fatalną moc słów, rzeczy i znaków. Забобон – віра у фатальну силу слів, речей і знаків. І тому у деяких готелях немає тринадцятого номера, покою тринадцятого, а деякі авіалінії забувають про тринадцяті ряди, rząd trzynasty і місця, місце тринадцяте на борту літаків. Я ж бажаю, щоб всі тринадцятки були для вас щасливі. Szczęśliwej trzynastki wam życzę.